Вітаю на каналі Геймпад Слова. Мене звати Олег. Пам'ятаєте, як у 2010-х роках інтернет був заповнений квадратними чоловічками, а Minecraft був усюди? Це була не просто гра. Це подія, що перевернула інтернет і змінила ціле покоління гравців. Сьогодні, коли відкриваєш YouTube, досі бачиш сотні роликів про неї, від мультфільмів до оглядів нових оновлень. У цьому відео я хочу розібратись, як, на перший погляд, звичайний виживач із кубічною графікою став символом цілого світу фантазії. Історія Minecraft не починається у 2009-му з виходу Альфи. Вона починається значно раніше, у 1979 році в Стокгольмі, коли народився хлопчик на ім'я Маркус Персон. Світ згодом дізнається його під ніком Notch. З дитинства Маркус мав те, чого більшість дітей тоді навіть не бачили – домашній комп'ютер. Його батько приніс у дім Commodore 128, і маленький Notch одразу закохався в цю дивну машину. У 7 років він уже пробував писати перші рядки коду, а у 8 створив свою першу гру. Як інші діти гралися з фарбами чи конструктором, так Notch грався з рядками коду. Подорослішавши, він влаштувався у компанію King, відому сьогодні завдяки мобільним хітам на кшталт Candy Crush. Але тоді King робила браузерні ігри, і саме над ними працював Notch. Вдень він був звичайним програмістом, а ввечері після роботи відкривав власний світ, створював маленькі прототипи ігор і викладав їх у мережу. Він постійно шукав ту саму іскру. Одним із таких пошуків стала гра Ruby Dunk. Це була спроба зробити проєкт із будівництвом бази та навіть видом від першої особи, але на той момент ця ідея виглядала сирою. Справжнім переломним моментом стала поява гри Infiniminer у 2009 році. Вона була простою пісочницею із блоком, копанням та будівництвом. І саме вона підштовхнула Нотча до думки, а що, якщо зробити світ, який працює як Лего, але живе за своїми правилами? Він не хотів просто скопіювати Infiniminer, йому хотілося більшого – виживання, пригод, свободи створювати власні історії. Так, у травні 2009 року з'явився перший прототип нової гри, якій судилося змінити ціле покоління. Він назвав її Minecraft.
Коли ми сідаємо грати у виживач, у нас вмикається базовий інстинкт – пережити ніч, знайти їжу, відбитися від монстрів. Це завжди тримає в напрузі. Minecraft взяв цей інстинкт і перетворив його на паливо для творчості. Щоб пережити першу ніч, тобі потрібно будувати. Замість того, щоб просто сховатися, ти створюєш свій перший притулок. І ось ця потреба вижити, помножена на безмежні можливості відкритого світу, створює унікальний цикл. Виживання стимулює креативність, а креативність робить виживання цікавішим. Тут немає заданих цілей, немає рамок. Тобі просто кидають випадкову карту і кажуть: роби, що заманеться. Хочеш мандрувати – мандруй. Хочеш будувати замки – будуй. Можеш копати ресурси чи вигадувати власні пригоди. Ця суміш виживання і творчості, помножена на абсолютну свободу, робить гру унікальною. Я добре пам'ятаю, як вперше познайомився з грою. Брат показав мені її, коли я був підлітком. У кожного був свій перший раз у Minecraft, перший дім, перший алмаз, перший ендердракон. І саме це робить гру особливою. Ти не повторюєш чужу історію, ти створюєш свою. Ти переживаєш це як власну історію, і саме це робить Minecraft унікальним. Кожен має свій неповторний досвід. Візуальний стиль гри завжди здавався простим, і саме це зробило її доступною. Навіть на слабкому комп'ютері можна було зануритись у світ блоків. Простота дала ще одну перевагу – абстрактність. Кожен гравець уявляє щось своє, дивлячись на ті самі куби. Для мене цей світ завжди нагадував конструктор Лего. Сам конструктор та Minecraft – це квадратики, які стають полотном для фантазії, а ще упізнаваність. Блоки Minecraft стали візитівкою гри. Варто лише глянути на один куб, і ти одразу знаєш, про що йдеться мова. Історія гри довела, щоб підкорити світ, не потрібно мільйонів доларів на фотореалістичну графіку, достатньо лише пікселів і безмежної фантазії. На початку десятих YouTube і Minecraft виросли разом. Ви відкриваєте платформу у 2012 році і скрізь квадратні піксельні чоловічки. Хтось копає шахту, хтось будує замок, а десь у коментарях усі дружно цитують Creeper Oh Man. До появи Minecraft формат летсплею був скоріше нішевим хобі, а не явищем. Але саме ця гра перетворила його на справжній мейнстрим. Minecraft ідеально підходив для цього. Кожна сесія гри була унікальною, живою імпровізацією. Так з'явилися нові зірки Young Cast, Captain Sparklez, Sky Does Minecraft, а згодом і PewDiePie, який в 2019 році запустив справжнє відродження гри на платформі.
Поруч із летсплеями набирали мільйони переглядів пародій на популярні пісні, фанатські кліпи, анімації від Element Animation. YouTube став каталізатором, що перетворив маленьку інді-гру на глобальний медіапроєкт. А Minecraft, в свою чергу, зробив YouTube домом для нового покоління творців, показавши, що тут можна будувати не лише віртуальні світи, а й кар'єру та власну аудиторію. І якщо YouTube дав Minecraft гучний старт, то самі гравці показали, що ця гра не просто виживач, а справжня пісочниця для фантазії. Для когось це був Лего у цифровій формі, хтось створював Титанік чи Хогвартс, хтось будував цілі сучасні міста, а хтось знімав серіали і шоу на кшталт Minecraft Diaries чи Herobrine Machinimas. Окрему главу написали сервери. Hypixel та Mineplex фактично стали новими іграми всередині Minecraft із власними міні-іграми Bedwars, Hunger Games, Skyblock. Інші сервера, як Minecraft, створили справжні RPG-світи з квестами, діалогами і прокачкою. Це вже було більше, ніж ще один сервак. Це була платформа для власних ігор. Minecraft перетворився на конструктор не лише для будівель, а для цілих ігор всередині гри. І якщо вже мова зайшла про сервери, які стали платформою для ігор, то хто міг подумати, що одного разу Minecraft стане платформою для <laughs> навчання? Вчителі почали використовувати його як інструмент для уроків. Учні відтворювали історичні міста, щоб краще зрозуміти минуле, або вчили дроби, рахуючи блоки. Те, що починалося як гра для вечірніх посиденьок, раптом стало частиною навчання. Але щоб ця пісочниця ніколи не закінчилась, у справу вступила фанатська творчість. Моди зробили Minecraft нескінченним простором розвитку. Від Pixelmon до Thaumcraft і Industrial Craft. Здавалося, у гри з'явилося все, про що тільки могла мріяти уява. Паралельно народжувалась мем-культура, фанатські пісні на кшталт Fallen Kingdom чи Don't Mind Night, міфи про Херобріна, нескінченні ремікси та жарти. Кожен гравець міг не лише грати, а й творити власний шматок культури. І зрештою, справжніми творцями цього всесвіту стали ми з вами. Mojang створила інструмент, а фанати побудували цілий всесвіт. Без нас гра б не була феноменом, яким ми її знаємо сьогодні. Якщо Notch дав світові гру, то саме гравці перетворили її на культурну ікону. Minecraft – це не лише куби, це мільйони історій, які написали ми з вами.
Саме завдяки цій творчості, яку створили саме гравці, Minecraft переріс ігровий світ та вплинув на всю індустрію. Після його вибухової популярності ми отримали цілу хвилю survival і sandbox ігор від Terraria до Rust. Навіть проєкти, що існували раніше, як той Roblox, пережили справжній бум і привернули увагу нового покоління гравців. У чому секрет довголіття Minecraft? По-перше, Mojang постійно підтримує гру. Нові біоми, моби, версії для консолей і навіть телефонів. По-друге, це ностальгія. Гравці, які у десятих копали свої перші шахти, тепер повертаються, щоб знову відчути ті емоції. Навіть я у ностальгії <laughs> роблю цей перший ролик про Minecraft. І, звісно, третій фактор – молода аудиторія. TikTok та короткі відео подарували грі ренесанс, так само, як колись це зробив YouTube. Підсумовуючи, Minecraft – це справжній лего цифрової епохи. Він може бути і грою на виживання, і інструментом для творчості, і навіть платформою для навчання чи відеоблогів. І, мабуть, саме ця універсальність у поєднанні з любов'ю до ком'юніті зробила гру класикою покоління. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте подобайки і пам'ятайте, любіть відеоігри.